Всім привіт! Мене звуть Наталя, мені п'ятдесят років, я з міста Вінниці. З продуктом компанії Гербалайф я вже шість років, знизила вагу на двадцять кілограм, їх навчилася контролювати і, ви знаєте, я чудово себе почуваю і бажаю вам того ж. Да? Сьогодні я вам розкажу про томатний суп. В нас є такий продукт, як томатний суп. Що він собою представляє? Це смачна і корисна їжа, яка готується всього-навсього одну-дві хвилини. Чим він корисний? Тут є сім грам білка. Що нам для цього треба? Значить, ми беремо ємкість, в якій ми будемо готувати. Хочу сказати, ви знаєте, дуже зручно, от ті люди, які знаходяться в офісах, які працюють в офісних приміщеннях, дівчата в манікюрних салонах, да, коли немає часу поїсти, приготувати собі. А такий суп приготувати за короткий термін і отримати повноцінну, повноцінний обід – це дуже смачно і корисно. Е, так, я буду його готувати. Що мені для цього потрібно? У мене є мірна ложка, але також можна використовувати і звичайну столову ложку. Для порції нам потрібно три мірних ложки. Я набираю, сиплю в ємкість. Якщо у вас стакан чи чашка на роботі, чи навіть якийсь бумажний стакан, де ви можете це зробити. Ви знаєте, дуже добре, от хлопці, які знаходяться в машинах, дальнобійники, яким швидко і приготувати його. Значить, ми беремо три ложки супа. Якщо звичайна ложка, то дві з половиною. Для цього е, тут, завдяки тому, що тут є білок, краще його розвести, ізначально розвести холодною водою. Я розвожу його холодною водою. Я хочу показати, наскільки це просто, тому що навіть використовую соломку для коктейля, от таку звичайну соломку. Я розмішала, він дуже гарно розмішався. І далі можна його використовувати навіть і в холодному вигляді, от літом, як окрошка, да? Накришити туди зелені ще різної, і він буде окрошка тільки на основі томатного смаку. І далі додаю кипяток. Добавила кипяток, і от така порція триста п'ятдесят — чотириста грам – це повноцінний прийом їжі, який готується дуже швидко, смачний і корисний в використанні. Тут є два інгредієнти, ну, зазвичай тут є інгредієнти, це лікопін, який сприяє покращенню як антиоксидант, захисну систему в організмі, да, і є ще також інулін, він сприяє покращенню роботи кишечника. Лікопін також гарно впливає для чоловіків, для простати. От в мене чоловік, він працює на железній дорозі, він працює машиністом, і ви знаєте, в ночні зміни, коли ночі Є прийом їжі, коли людина поїсть, та зазвичай навіть і днем людину тягне потім на сон, от в таке розслаблення йде і хочеться спати. А коли використовуєш суп, після нього немає тяжесті в кишечнику і немає того відчуття сну. Тому це дуже зручно приготувати, з'їсти і корисно. Тому всім смачного і гарного дня.
Розкажи, як ти любиш його робити? Як можна ще туди додати, що можна випічку робити? Я просто поріжу.
Ага.
Угу.
Е, ви знаєте, я ще полюбляю його, наприклад, особисто я полюбляю його їсти з відварені сухі гриби. Оцей смак мені дуже подобається, я додаю сюди сухі гриби і е, теж дуже смакує. Також можна додати відварену фасоль, м'ясо, зелень, е, сир різних смаків. Є, от в нас дівчата полюбляють додати сюди сметану або йогурт класичний. І ви знаєте, все одно як борщ з, з цим сметаною, ну просто прелість. А так, ну, ми ще робимо випічку. Ви ж знаєте, для нас мало тільки готувати, да? От придумали суп, поїли і все. А ми ще любимо готувати з томатного супу, використовуємо його замість муки, додаємо яйця, кисломолочку і суміш, і випікаємо вафлі, які також смакуємо з чаєм на перекус. Іноді буває так, що навіть коли не хочеться от солодкого, а хочеться щось таке більш солоніше. І тоді можна зробити собі томатний суп. Я знаю, що в мене є хлопці, які працюють дальнобійниками, їм в дорозі це дуже-дуже виручає. Тому що приготувати таку їжу і розуміти, що ще потрібно рухатись, да, теж має бути відчуття і ситості, і не має бути важкості, і ще й не засинати за кермом, це теж дуже класно. Тому смачного!